Ще добрий день вам з теплички. Показую свої пепіночки, вже появляються фіолетові полосочки. Ви гляньте сюди. Вау! Це тільки що поливала, то трошечки тако зальопала. Бачите? Вже вони міняють колір. Бачите? Дуже багато їх тут є. Зацвітає знов. Ну, ці ще менші. Ця почала цвісти пізніше, але гляньте, скільки нав'язала. Капець. П'ять. І оцих ще два. Не знаю, чи вони, чи будуть оті маленькі два. От. Отаке скоро будемо пробувати пепіно. Буду вам розказувати, буду пробувати, дегустувати. В неділю відправляю саджанці. Ще є декілька штучок. Хто не заказав, не вспів такої смакоти. Ви ж гляньте. Ви гляньте, яка вага. Воно може, наприклад, осінню, і мене це теж стосується. Якщо отакі от постаються, я заберу додому, поставлю на світле підвіконня, і вони будуть собі далі зріти. Або можна буде, якщо вони вже визріють, обрізати і занести теж поставити. От. Поставити, щоб вони зберігалися вдома, вони будуть і рости, і все. Це дуже хороше. Я сьогодні, як подивилась відео якесь заграничне, то це вже такий рахується, ну, супер, така смакота, що взагалі. От. Сонечко виходить. Зараз піду накрию трошки саджанці пепіну. Я принесла їх в теплицю. От. Гляньте, ну, яка красунечка. О. Отаке по кругу, по кругу цілому. Отако на кожній гілячці, бачите, на кожній, яка молодша виросла, вона буде по-новому цвісти. От, а ці, бачите, на кожній гілячці фрукти, ну це взагалі. І це теж. О. Ось така краса. Добренько. Думайте, може, кому ще треба, в неділю відправлю. Потім десь буде через 2 неділі відправка. Гляньте, оце у мене посадила. Оце я посадила, щоб вам показувати. Дивіться, бачите? На кожній гілячці цвіт.